У WebSurf ви можете переглядати касові зміни і бачити звіти по ним. Для цього переходимо в блок «Касові зміни». Бачимо активні зміни, які ще не були прийняті. Бачимо зміни закриття дня. У нас було всього їх дві, одна вже прийнята, одна ще ні. І можемо деталізувати за чеками і побачити, які були продажі, о котрій годині, на яку суму. Щоб розглянути детальніше, натискаємо і з'являється повне розшифрування по чеку. Які були продані страви, який загальний підсумок і на яку категорію було закрито цей чек. В активних змінах ви можете її також розкрити, натиснувши три крапки, і побачити загально по зміні результати, які були напрацьовані в цей день. Бачимо готівковий виторг, підсумкове вилучення коштів з каси і бачимо типи оплат. На готівку суму закрито, на карту і загальний результат за день. Також ми маємо додаткові звіти в блоці «Звіти». Переходимо. Можемо подивитися по продажах страв з прогнозуванням і фактичною кількістю проданих страв за обраний період, наприклад, за цей. За необхідності змінити ви можете проставити за день, за тиждень або за місяць. Можна відфільтрувати за кількістю, за часом і середня кількість за часом. У розгорнутих групах ви бачите продані товари, які були, і прогнозовані результати. Чорним виділені вже фактичні дані і синім – це прогноз. Ви можете переглянути звіт про прибутки та збитки в розрізі так само періоду обраного, наприклад, за місяць, де ми бачимо щоденний виторг і витрати, які ми понесли на відповідну статтю. Загальний результат – чистий прибуток по закладу. Також є діаграма розподілу по собівартості, витратам, іншим витратам та іншим доходам. Можна переглянути звіти по результатах інвентаризації за вказаний період.
Можна переглянути звіт по заробітній платі. Обираємо період, бачимо загальні результати по заробітній платі за кожен день. Можемо побачити кількість чеків по співробітниках, середній час обслуговування, план, який формує система згідно даних, і трудові години. Користуючись цими звітами, ви зможете краще зрозуміти аналітику роботи закладу і зробити правильні управлінські рішення.